Дракон морально підготувався до бою з лицарями. Коли він вийшов з печери, то побачив майже весь Люботин. Дракон заревів, робив вигляд, що обороняється від інших лицарів, але підставив своє найвразливіше місце – око, лише Лаврінові. Пан Лаврін помітив цей рух і замахнувся мечем. Та враз відчув, що рука задеревіла. Драконове око, наче маленьке озерце, дивилося на нього таким розумним поглядом, і в оці блищала сльоза, а в сльозі грало осіннє сонце. Око дивилось і ніби підказувало, коли я чекаю. Мурашки побігли по спині в лицаря, такого він не сподівався, щоб з'явилася жалість до змія, до змія, котрий вкрав князівну. Лаврін відчував жалість до змія і до себе огиду. Через зволікання в око дракона поцілив списом Джура. Яка сила не дає мені заколоти його, не міг опам'ятатися лицар, опускаючи меч. Я той, хто ніколи не відчував жалості у бою, рубав сарацинські голови, наче капусту, розм'як, мов баба, перед оком цього чудовиська. Це вже старість підступає до горла. На біса я в це вв'язався, навіщо мені князівна, котра ніколи мене не любитиме? Навіщо мені цей дивний дракон, який боронить перед лицарями свого живота, а мені підставляє око, вразити яке може і дитина? Що він мені злого вчинив? Оно жива і здорова Настасія виходить з печери, оно пан Чурило із Джурою вже мчать до неї. Все, князівна врятована, лишається тільки вбити змія, який не зробив їй нічого поганого. А ця купа кісток і черепів біля печери і справді далеко не цьогорічна. Три дні і три ночі гуляв Люботин, славлячи героя, переможця дракона, лилося вино і пиво ріками, шипів і пінився мед, грали музики, аж їм руки німіли.
Дракона поховали біля могили пустельника. Князівні припав до серця хоробрий джура, і тому з весіллям не забарилися. Лицарі роз'їхалися, везучи на грудях на шнурку хто кіготь, а хто зуб дракона, щоб мати змогу посвідчити свою участь у тій битві. Лише пан Лаврін не згодився нічого собі брати на згадку. А коли довідався, що князь збирається дракона поховати, то сам зголосився допомогти. Згодом князь у розмові з Лавріном розповів несподівано усю правду про дракона. Лицар образився і прокляв князя. «Якби я міг, – процідив лицар крізь зуби, – якби я міг, то з великою насолодою розчерепив би вам оцим келепом голову. Ви мені ненависні, ви і весь наш задрипаний Люботин. Я проклинаю вас. Він рвучко обернувся і покинув остовпілого князя. Того ж дня сів на коня і, ні з ким не попрощавшись, виїхав з Люботина.